Порівняємо дані числа. Легко порівняти нуль цілих одну десяту і нуль цілих одинадцять сотих. Звичайно, нуль цілих одна десята менше, ніж нуль цілих одинадцять сотих. А далі будемо порівнювати, наприклад, одну дев'яту з нуль цілих однією десятою, тобто з однією десятою. Отже, одна дев'ята і одна десята. Однакові чисельники, тому більший дріб, у якого знаменник менший. одна дев'ята буде більше, ніж одна десята. А отже, так як нуль цілих одна десята є найменшим, тобто спочатку буде нуль цілих одна десята, а потім або одна дев'ята, або нуль цілих одинадцять сотих. Тому нам потрібно ще порівняти, як ми бачимо, одну дев'яту з одинадцять сотих. Тут уже приведемо до спільного знаменника дев'ятсот, до першого дробу додатковий сто і маємо сто дев'ятсотих, до другого додатковий дев'ять, маємо дев'яносто дев'ять дев'ятсотих і сто дев'ятсотих буде більшим. Отже, найбільше це одна дев'ята, тому числа розмістяться так: нуль цілих одна десята, нуль цілих одинадцять сотих і одна дев'ята. І це ми бачимо відповідь нуль цілих одна десята, нуль цілих одинадцять сотих, одна дев'ята. Це відповідь Б. Виконуємо множення. одну третю множимо на п'ять перших і будемо мати п'ять третіх, нічого не скорочується, або одна ціла дві третіх. Виділили цілу частину. А потім вже одну цілу дві третіх додаємо чотири цілих, в результаті будемо мати п'ять цілих дві третіх, і це відповідь В. Додаємо наступні числа, три цілих, спільний знаменник двадцять чотири для дробів, додаткові множники визначаємо, і тому десять додаємо двадцять один. три цілих тридцять одна двадцять четверта. тридцять одна двадцять четверта дріб неправильний, виділяємо цілу частину, для цього тридцять один ділимо на двадцять чотири, буде одна ціла і три цілих чотири цілих, і остача сім, тому сім двадцять четвертих. І це, як ми бачимо, відповідь Д.
Для розташування в порядку зростання числа ми порівняємо їх. Легко порівняти числа п'ять сімнадцятих і шість сімнадцятих. Вони мають однакові знаменники, тому, звичайно, п'ять сімнадцятих менше, ніж шість сімнадцятих. Потім можна порівняти п'ять сімнадцятих і п'ять вісімнадцятих, так як вони мають уже однакові чисельники. Тому більший буде дріб, у якого знаменник менше. Перший дріб буде більшим. Отже, як ми бачимо, п'ять сімнадцятих менше, ніж шість сімнадцятих, але більше, ніж п'ять вісімнадцятих. Тобто п'ять вісімнадцятих знаходиться ось тут, воно менше. І дроби розташуються в такому порядку. І це ми бачимо відповідь Б. Дріб вісім третіх, дріб неправильний. Ми можемо виділити цілу частину. Або для того, щоб записати цей дріб у вигляді десяткового дробу, ми зразу ж можемо вісім поділити на три, тому що дробова риска означає знак ділення. Отже, ми беремо по два. І остача, як ми бачимо, два. Ділення цілої частини закінчилося, ми ставимо в частці кому і зносимо нуль. двадцять ділимо на три буде шість. вісімнадцять, знову остача два, значить, напевне, знову ж таки ми пишемо шість. І так можна продовжувати. Але так як нам потрібно дріб округлити до десятих, достатньо отримати дві цифри після коми, тому що оця цифра – це розряд десятих, а ми далі дивимося на наступну цифру шість і до шести, яку ми округлюємо, додаємо одиничку. В результаті будемо мати дві цілих сім десятих. Це наближене значення і це відповідь Г. Нам відомо, що Сергій зібрав яблук у п'ять разів більше, ніж Петро. Отже, Сергій Петро. Нехай Петро зібрав х яблук, Сергій в п'ять разів більше п'ять ікс яблук, тому разом вони зібрали шість ікс яблук. І для того, щоб знайти, яку частину зібрав Петро, ми кількість, що зібрав Петро, ділимо на загальну кількість. Х скорочується і буде мати одну шосту. Отже, він зібрав одну шосту, і це відповідь Б.